Доброго дня! Я запрошую учнів на виховний захід «Дивосвіт писанок». Яєчко розмальоване, барвисте. Ним тішиться і старець, і дитя, творіння рук людських, святих і чистих, маленький символ нашого життя. Всі ви добре знаєте, що Великдень – це найурочистіше свято Православної церкви. Воно відзначається після того, як місяць вперше весною показав світові своє повне обличчя. На цю пору колись припадали весняні урочистості стародавніх слов'ян, під час яких вони вітали сонце і поминали предків. Сонце повертало на літо, продовжуючи день, а відтак відроджувалася природа, а з нею і життя. Неможливо уявити Великдень без пшеничного великоднього хліба, який українці називають Паскою. В Україні відомо з півсотні різновидів пасок. У старовину часто пекли білі, жовті і чорні паски. Білі призначалися повітрю, жовті – сонцю й небу, а чорні – людям і родючій землі. А на Заході обов'язковий пасхальний атрибут – це кролик, символ родючості. У багатьох країнах він напередодні свято приходить до дітей, які поводили себе дуже чемно і порядно, і підкидає у гнізда кольорові яйця. Кошик або гніздо готують завчасно і приховують його в якомусь потаємному місці. А ось на свято діти із задоволенням відшукують сюрпризи великодні, які їм і приготував кролик. А от в Україні символами Великодня є, звичайно, писанки.
Вони символізують весняне відродження природи, зародження життя, а відтак і продовження роду. Великодній звичай христосуватися й обдаровувати один одного фарбованими яйцями походить з християнських часів. Радісне великоднє привітання ми перейняли з вами в учнів Ісуса Христа, які ненароком дізналися про Його Воскресіння. І тоді вони радісно питали один одного: «Христос воскрес?» І відповідали: «Воістину воскрес!» А от взаємне чмокання – пам'ять прощення, так вираження любові. Тема одного з найбільших християнських свят присутня у творчості багатьох українських поетів та письменників. І сьогодні ми з вами пригадаємо вірш Ігоря Калинця, який називається «Писанки». Поводить мама дивним писачком по білому яйці воскові зори. Мандрує писанка по мисочках із цибулинним золотим узваром, з настоями на травах і корі, на веснянім і на осіннім зіллі. І писанка оранжево горить у філіграннім сплетенні ліній. То вже вона, як дивовижний світ, то вже дзвенить, як згусток сонця. Буяють буйно квіти у росі, олені бродять в березневім соці. І стилізовані сплітаються сади у маєві густих обрамлень, мереживом найтоншим мерехтить геометричний космацький орнамент. І я поплив у світ дитячих мрій на білі колискові оболоні. Котились писанками із гори малі сонця у мамині долоні. Бачимо, як в цій поезії з великою любов'ю натхненням, так, Ігор Колинець описав оте дивовижне дійство, яке виконує мама саме перед Паскою, так, розмальовує писанку. А давайте з вами згадаємо, як називає писанки Ігор Колинець. Малі сонця, так? Або і писанка оранжево горить ясним сонцем. Так, і оці спомини куди перенесли вже дорослу людину, поета Ігоря Калинця? У дитинство, так? Він пригадав і маму, так? І писанки, і весну, і оце пишне християнське свято Великдень, про яке ми з вами ще будемо сьогодні говорити. Так, добре. Отже, українці мають чим пишатися у своїй історії. Найголовніша гордість будь-якого народу – це його мистецтво. За весь період існування людства кожна нація створила щось своє, неповторне і незрівняне. Таким символом український народ може вважати писанку. Всім відомо, що у невеликому прикарпатському місті Коломия, що на Івано-Франківщині, розташований унікальний, єдиний у світі музей писанки, так, в якому зібрано велику кількість, так, цих самих писанок, більш ніж дванадцять тисяч з різних країн світу. Слід сказати, що музей писанка – це унікальна споруда у вигляді яйця, заввишки тринадцять метрів, з каменя і бетону, з кольористим фасадом, оформленим у гуцульських традиціях. Так, ось саме ви його зараз і бачите на екрані. Слід сказати, що традиція фарбування і розписувати яйця до Великодня у багатьох народів, але тільки в українців вона набула особливого змісту, бо кожен колір є символічним. Жовтий колір – це символ місяця, зірок, хлібного лану, а відтак і життя. Блакитний колір – уособлення неба, вітру та здоров'я.
Зелений – це колір весни, пробудження природи, надії, радості та буття. А от червона фарба символізує вогонь, колір дня, а відтак радість життя та любов. Коричневий – символ землі матері, а от білий використовували наші предки для того, щоб вшанувати духів, так? Коли ж майстер у своїй роботі використовував чотири або п'ять кольорів одночасно, це символізувало родинне щастя, мир, добробут та любов. Крашанки – це пофарбовані у різні кольори, відварені курячі, зрідка гусячі яйця. Основний колір крашанки червоний. Він символізує радість життя, так? Але бувають крашанки і жовті, і сині, і блакитні, так, і зелені, і помаранчеві. Працюючи над крашанками, майстри дотримуються старовинних технологій. Зварені протягом восьми хвилин яйця тримають у гарячій воді. Одне дістають, насухо витирають і ставлять у чарочку. Розфарбовують пензликом верхню частину яйця, а потім її міняють. І от на гарячій поверхні фарба дуже швидко висихає. Крашанки дарують на щастя рідним та друзям, бажаючи один одному здоров'я. Саме з них і розпочинається великодній світанок у кожній українській оселі. Сяду я з краєчку, розпишу яєчко. Нумо, пензлик, потанцюй, гарну писанку малюй. Так, а ось тепер я хочу вас ознайомити із статтею Якова Галана, яка має назву Великдень.
Чи є на світі щось краще за великодній світанок? З діда прадіда цілюща й незрадлива сила вступає в кожного, хто зустріне його. Дзвони над селом не дзвонять, а виспівують на весь світ велику радість. Христос воскрес! Село не спить. Воно ж бо чекало цієї радості, йде назустріч до церкви. З уст в уста передається щаслива звістка. Христос воскрес! Воістину воскрес! І чує земля цю християнську радість, і тішиться у весняному розвої разом з людьми. Яка це добра і світла година, коли село йде на Великдень до церкви. А церква й довкола церкви, мов великий живий квітник. Люди прийшли посвятити Паски. Село стоїть у своїй одвічній красі, душевній просвітленості, рід коло роду, як з давніх-давніх часів. Усе тут, на одному місці. Великдень – день особливий. Кажуть, цього дня й сонце інакше світить, гріє. Ми християни, один у нас Бог, і однією неподільною любов'ю славимо Його, бо Він благословляє нас на взаємну християнську любов і милосердя. Одна Україна у нас, яка нині воскресає і для якої на світі живемо, бо ми її діти. Так, ми з вами бачимо, що в цій статті йдеться про найбільше, так, християнське свято, це Великдень, коли дзвони навіть і не дзвонять, а виспівують, так, Христос воскрес. Тоді люди всім селом збираються і йдуть до церкви святити Паски. І от автор статті церкву тоді разом із людьми порівнює із великим так квітником, таким барвистим, яскравим.
І про що тут йдеться? Саме, що Великдень – це особливий день, бо тут і сонце світить по-іншому, так? І цей праздник вчить нас, всіх людей, бути якими? Милосердними, так? І любити один одного. А зараз ми з вами пояснимо значення деяких символів, які, звісно, зустрічаються на писанках. Хрест – символ Всесвіту, чотирьох сторін світу. Цяточки – небесні світила. Півень – охоронець дому, добра, провісник дня, символ світла, що побороло темряву. Так, а ось це ромб, так, символізує засіяне зоране поле. Таку писанку дарували господарям. Зірка – писанка із зображенням сонця, символ життя. Таку писанку дарували батькам. Сонце – символ світла й щастя. А ось дуб символізує силу, захист. Таку писанку дарували чоловікам. Риби – символ води, життя, щастя та здоров'я. Е, таку писанку із зображенням риби дарували із побажанням щастя та здоров'я, добробуту. Олені. Олень – це символ благородності, шляхетності, так, а ще й довголіття. Писанку із зображенням оленів дарували чоловікам. На сьогодні це все. Я вам дякую за увагу. До побачення.